Тепловикам, які не отримують вчасно заробітну плату, вирішили надати гуманітарну допомогу. Підтримку передала міжнародна організація. Директор підприємства Сергій Малишев наголосив, наразі теплоенерго перебуває в скрутному становищі. Заборгованість енергетикам, відсутність компенсації різниці тарифів та перерахування коштів газовикам.
Сьогодні комунальне підприємство отримало благодійну допомогу від благодійної організації. Наразі ну, це дуже для нас е, в цей тяжкий фінансово, передусім для підприємства, час е, доволі ощутима підтримка. Тому ще раз хотів би подякувати благодійній організації за цю підтримку. Складно і отримувати заробітну плату, і готуватися, і розчитуватися з нашими контрагентами.
Сергій Малишев також розповів про ситуацію зі світлом на підприємстві. Він підкреслив, знеструмлення половини об'єктів ставило під загрозу як підготовку до опалювального періоду, так і безпеку жителів громади.
Користуючись нагодою, хотів би подякувати Лозівського міського голови, депутатів та всіх причетних до вирішення ситуації, що склалася останнім часом на нашому підприємстві. Це знеструмлення наших об'єктів. Станом на сьогодні, на тринадцяту двадцять, всі об'єкти ка пе «Теплоенерго», в тому числі там, де знаходяться системи сповіщення, підключені до електропостачання. До початку опалювального сезону ми будемо з електроенергією. Це передусім нас дасть змогу підготуватися.
Не дивлячись на складнощі, тепловики роблять все можливе, аби розпочати опалювальний сезон вчасно. Керівництво надалі добивається компенсації різниці тарифів, яку ка пе «Теплоенерго» не отримує з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Її сума, згідно документації, вже становить близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень.
Безумовно, готуємось до опалювального сезону. Опалювальний сезон буде не менш тяжкий, ніж ті роки. Але докладемо всі зусилля на його сталу підготовку сталу і проходження.
Нагадаємо, через примусові перерахування газовикам та відсутність виплати компенсації різниці тарифів тепловики не могли оплатити електроенергію. Енергетики знеструмили половину котелень, а місто частково залишили без оповіщення про повітряну тривогу. Після цього на позачерговій сесії депутати проголосували за виділення коштів – трьох мільйонів гривень для сплати третини боргу. Залишок боргу у розмірі шести мільйонів гривень тепловики змогли реструктуризувати на рік.